Я роблю так, як зручно мені. І ця збірка, її взагалі у мене випросили мої підписники в Фейсбуці, тому що мені постійно під моїми постами писали, коли вже буде книжка, коли вже буде книжка. Я така, ну окей, ви хочете книжку. Я зібрала ці всі, я навіть пішла більш далі. Мало того, що ці всі тексти, типу, вони це коротка проза, то вони ще й всі були перед цим в соцмережах. І це ж взагалі ж там стереотипіще, що якщо люди їх читали вже в соцмережах, то вони не куплять книжку.
Мгм.
Це у мене прекрасно купили. Е, я вже коли там вирішила собі, ж поставила ці дедлайни, і я хотіла собі до дня народження її якби видати. І я на день народження запостила обкладинку. Мені е, Андрій е, е, зробив мій Флоренко, е, мій верстальник оцю от обкладинку, власне, зібрав цю книжку, який потім уже переверстав там десять книжок моїх клієнтів і, і, і навіть більше. І я на день народження виставила цю обкладинку книжки, фотографію, вона ж в мене був сигнальний примірник, і я пишу, ну ви там типа хотіли книжку, ось для того, щоб я її видала, мені треба зібрати, я порахувала, там мені треба було зібрати п'ятдесят передзамовлень, щоб покрити вартість друку. От, я зібрала цих п'ятдесят передзамовлень, замовила друк, і він у мене мався там будь-що хто зна коли, і тут я бачу... Е-